Так, ще ось настроїть. Все. Всім привіт, друзі, з вами я, Олексій. Довгожданне. Наверно. Виживання в бледному саду, часть 2. Я там трохи виживав, але тому що я тоді записував, а потім довго не знімав його. Кольока. Отаке. Перша часть вийшла в 24-му, а зараз 25-й. Нормальненько. Так, я зніму Ёшкин кот. Маску я зніму, поки я не то ще бахнусь. Опа, наше виживання під'їхало вже. Сейчас буде вже. Спідран по Майнкрафту. Поехали.
Спидран по Майнкрафту, поехали. О, повезло, повезло.
Так, спершу хочу вообще скрафтити сундучок. А, сундук у мене є ось. Я поки ще не знаю, що буду робити. Можу зробити в себе в хаті другий этаж. А що, можна зробити? Скрафтимо на ці доски, це як його там. Ступеньки. Во. Отак. Отак. Не хватило.
Не повезло, повезло. Не повезло, повезло.
П'ятий день. Ой, а для чого я в сундук зайшов? Все, у мене 12 ступеньок. Хоча можна десь. А, мені спершу. Так, я хочу надобувати трошки дерево.
Так, скільки ми вообще набрали лайків на першій часті? То я популярний. На тому відео всього лиш якісь 0 лайків. О, увімкнути накладення налаштувань. Можна включити. А ми потім ще вийду на охоту за скрипуном. Чики-пампуні. Ось мій скін. Ну, скоро буду виходити, значить, до скрипучого бабая. Не, нормально я придумав ім'я. Скрипучий бабай. Видно, да, тільки хоч у мене є незерка, так що. Давай. Так, оце ми положимо. Мені треба оце ось. Угу. Ну що, пойдемо до скріпи? Дятел! Дятелику, не надо! Дятел! Дятел, дятел, не надо на мене нападать. Я всього лиш прийшов за скріпою. За скріпкою. Скріпкою. Ну що, гарне ім'я. Скріпка. Подожди. Я скрипуна не чую. Чую пауков таке. А ось скрипочку. Скрипу. Дятел, а ну заспокойся, а не то я тобі щас ці стріли в сраку запіхну. О! Іди в жопу, в жопу, в жопу вас всіх. Чого тільки розраби не придумать. Уже придумав паук. Скелета на пауці. Бідний паук. Паук весить всього лиш 5 кілограмів, а скелет 150. Як цей паук видержує? А, воно моя хата. Де цей дядечка Скріпа? Дядечка Скріпа.
О, таке мені нравится опыт. Та де дядечка Скріпа? Він мені по сраці дав. Блин. Там уже обичний ліс іде. Де цей дядечка Скріпа? Мені треба дядечка Скріпа. Мені треба Сігма. О, в мене подлагує. Чому мене лагає? Я вже і Вітьку чую. Надіюсь, в мене це відео не з'їсть 1 гігабайт. Дятлику. А, куда? Куда? Куда, дятли? Куда? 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 А ну в жопу пошли. О, ні, там. О, ні, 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 я валю от цього дятла. Паучок з маленьким зомбі це буде мінус я. Коротше, як я поняв, щось дядечки Скріпи нема, ну я обично туди пішов, мо там заспавниться дядечка Скріпа. Такс. Так. Ну, де цей дядечка Скріпа? Ой, на мене нападає дятел. Чого я не біжу? Чого я не вмію бігати? Я нажимаю на біг, а воно не біжить. Це що за говно?
Та йдіть в жопу всі ви. Чого я не біжу? Ладно, поняв, дядечки скріпер. Сьогодні в нас немає. <coughs> Угу. Куда? Все. Поблизу є монстр.
Зараз не можна відпочивати, поблизу блукають монстри.
Я сейчас буду чого. А, дятел! Дятел на мене нападає. Є. Саме бісяче в Майнкрафті. Фух, проспати ніч. Наконец-то я зможу отдохнуть і потанцювати гопака. Я жрать хочу, у мене що є жрать? У мене пшениця виросла. О, 10-й уровень. Подивіться на мене. Я скоро вдохну з голоду. Скільки в мене хп? Значить, треба буде. Так, я хочу в настроєчках кое-що зробити. <coughs> Угу. Відео. Угу. Тоді до. Да, дотик. Де тут авто? Там не надо авто стрибок. Да, все, тепер я буду. Я що, до сих пор? Я вас уб'ю, якщо. <clears throat> Я пересете, в мене Майнкрафт завис. О! А ні, я можу бігати. О! Додаток Майнкрафт не відповідає. Я вас сейчас уб'ю. Я оцей танк превращу в настоящий і розстріляю цей Майнкрафт. Окей, перезайду. Подожди.